Друзі, вітаю! Голос Криму, Владислав Селезньов. Що таке Tomahawk? Вікі стверджує, що Tomahawk – дозвукова крилата ракета великої дальності, яка призначена для ураження цілей на великих відстанях. Причому Tomahawk долає шлях до цілі на надмалих висотах шляхом оминання рельєфу місцевості. Основні платформи для запуску томагавків – це кораблі надводні чи підводні. Так само існують ще і наземні пускові установки. Нещодавно на одній з збройових конференцій було представлено сучасну розробку на літаки. Сучасні версії томагавки серії Блок чотири і Блок п'ять мають унікальні тактико-технічні характеристики. Ну, по-перше, вони спроможні долати величезні відстані, різні оцінки я бачив, в залежності від модифікації. Ракети Tomahawk мають можливість долати відстань від тисячі шестисот до двох з половиною тисяч кілометрів, вражаючи з ювелірною влучністю ворожі цілі. Бойова частина у томагавків, з урахуванням того, що в ядерній версії боєголовок вже до цих ракет не існує, складає чотириста п'ятдесят кілограмів. Тут, до речі, варто згадати певний історичний факт. Томагавки проти російських систем протиповітряної оборони вже були в прямому протистоянні. Досвід ударів угрупування американських кораблів, що дислокувалися в акваторії Середземного моря, це події дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого року, свідчить про таке. Пакетні пуски крилатих ракет по аеродромах та об'єктах в Дамаску та Хомсі продемонстрували наступні результати. Російські та сирійські повідомлення про масоване збиття цих ракет мали суто пропагандистський характер та відповідний ефект. Незалежні оцінки підтвердили, що левова частина томагавків поцілили саме туди, куди їх спрямовували. Технічна причина, як на мене, очевидна. Tomahawk летить низько, зі складною комбінованою навігацією і, відповідно, ефективне перехоплення цих ракет вимагає щільної мережі радіолокаційних станцій низького горизонту, миттєвої передачі цілевказівок та синхронізованої роботи засобів протиповітряної оборони. Де-факто російські комплекси П П О С триста та С чотириста буквально прогавили ті ракети. Панцир С один так само виявив свою слабкість проти томагавків. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що Tomahawk – це Платформа удару на велику глибину. Велика відстань, помножена на високу точність, роблять ці ракети інструментом для ураження критичних об'єктів противника поза досяжністю тактичної артилерії або безпілотників. Їх використовують, коли потрібно вплинути на ворожу систему на операційному або на стратегічному рівні, не входячи в пряме протистояння з наземними силами противника. Давайте більш детально поговоримо про цілі для цих ракет, для того, щоб уяснити для себе позитивні та негативні риси будь-якого з цих процесів. Отже, ураження логістики. Цільовий ефект від таких ударів очевидний – знищення або виведення з ладу ключових вузлів логістики ворога. Склади з боєприпасами, великі логістичні хаби, вузлові склади пального, мости, термінали, вузли залізничної та автомобільної інфраструктури. Ці операції зазвичай поєднуються з діями сил спеціальних операцій, авіації, артилерії, кібератаками для максимального впливу на дії противника. Ураження логістики та систем протиповітряної оборони готує поле для авіаударів та наступальних дій. Певною мірою ці процеси ми зараз спостерігаємо на теренах тимчасово окупованого Криму. Пам'ятаєте? Тисяча дрібних порізів. Саме цим займаються нині українські сили оборони, так, не застосовуючи допоки що томагавки, але я думаю, що питання часу, коли ситуація настільки радикально зміниться на полі бою, і ми нарешті отримуємо ці най- і трошки поважного віку, але тим не менш і досі ефективні ракети. Що ми ще маємо розуміти в контексті руйнації ворожої логістики щодо томагавки? Це не одноразова панацея. Тобто навіть масований удар томагавками принципово та докорінно ситуацію не змінить. Але як елемент багаторівневої тактики щодо руйнації ворожої логістики, краще за томагавк годі й шукати. Звісно, що ворог задіє певні ресурси, заходи та засоби для того, щоб максимально протидіяти впливу цих ракет. Це і радіоелектронна боротьба, яка може ускладнювати навігацію та джі пі ес-корекцію, але сучасні томагавки мають інерційну навігацію та інші резерв, резервні системи, які дозволяють їм долати шлях до цілі. Звісно, що е, бойова робота протиповітряної оборони та переносних зенітно-ракетних комплексів так само може збивати цей, цей тип ракет, але масований та добре скоординований удар з кількох е, наповнювачів серйозно ускладнює цей процес. Максимальне перевантаження систем протиповітряної та протиракетної оборони противника дає той самий результат, на який ми розраховуємо. Звісно, що ворог може дублювати або здійснювати мобільне переміщення тих цілей, які підпадають під ураження. Ключовий фактор, який дозволяє посилювати живучість, це роззосередження і складських об'єктів, і мобільність протиповітряної оборони певною мірою знижують ефективність точкових ударів. Але тут Головну скрипку, як на мене, грають дії розвідувальних органів та структур партизанського руху, які мають ретельно досліджувати, розвідувати та дорозвідувати цілі, по яких планується нанесення відповідних ударів. Звісно, що розвідка та захист так само можуть впливати на посилення живучості тих об'єктів. Це і маскування, і зміцнення об'єктів певними фортифікаціями, і активні П П О заходи підвищують рівень захищеності. Але ми маємо розуміти, що тактична роль томагавків – це ураження критичних вузлів на глибині, підрив логістичних можливостей противника, ослаблення його П П О та порушення системи протиповітряної оборони цілком по силам цьому ракетному комплексу, і, відповідно, його ефективність залежить від тих факторів, які я вже перелічив. Це розвідка, інтеграція в загальну операційну систему та врахування усіх контрзаходів противника. Ризики? Так, безумовно, технічне обмеження, потреба в логістичній підтримці, це, тобто навчання е, техперсоналу, який здійснює пуск та супроводження цих ракет, а також е, певні політичні наслідки та ризик ескалації на полі бою. Хоча чи нам, вам з вами перейматися через певну ескалацію на полі бою, зважаючи на те, що російська армія зараз використовує весь спектр свого озброєння, ну хіба що окрім ядерного, для того, щоб чинити тиск на українську армію, на Україну в цілому. Ракети «Tomahawk» мають значно більшу дальність порівняно з наявними в Україні далекобійними засобами ураження, на кшталт ракет до ер ес зе о «Хаймарс» чи тих самих славнозвісних «Атакамсів». Навіть добра довга ракета типу «Нептун» і та долає відстань лише до тисячі кілометрів. Звісно, зараз медійно підсвічена історія діяльності компанії Firepoint з їх неперевершеною «Фламінго», але здається, що допоки що таких дієвих масштабних результатів застосування саме цього типу ракети ми не бачили. Ну а ракети «Tomahawk» мають неабияку бойову історію і, звісно, отримання нами такої ракетної компоненти точно було б і на часі, і було б чудовою нагодою. На що, на, на що, на які процеси може вплинути наявність у нас, бодай наявність цих ракет, навіть не бойове застосування ракет типу «Tomahawk»? Це потужний стратегічний важель. Це дозволить завдавати Зе Ес У високоточних ударів по військових цілях, командних пунктах, логістичних вузлах, складах боєприпасів та заводах військового виробництва глибоко на території Російської Федерації. Є досить така прикметна картинка, я думаю, що варто на неї більш детально подивитися, щоб оцінити масштаб.
Дві з половиною тисячі кілометрів. Це майже шістдесят російських регіонів. Це Мурманськ на півночі, в тому числі авіаційна база Оленя, звідки здіймаються в повітря російські бомбардувальники, які щоразу наносять ракетні удари по території нашої країни. А на сході це Тюмень. Величезна кількість військових об'єктів, об'єктів військової інфраструктури, російських оборонних підприємств, включно зі спеціальною економічною зоною Алабуга. Саме там зосереджено масштабне будівництво тих самих шахедів, які щоночі дошкуляють нам. Об'єктів дуже багато. І для їх руйнації, гарантованого знищення, потрібні, в тому числі і томагавки. Бо, як кажуть, гуртом і батька легше бити. Чим більше засобів вогневого ураження буде в розпорядженні українських сил оборони, тим більш дієвими та ефективними будуть ті самі масштабні ракетно-дронові атаки. Звісно, що наявність томагавків може стати потужним інструментом дипломатичного та військового тиску на Кремль, оскільки це підвищує ризики для російської військової і інфраструктури, і, відповідно, військового виробництва. Це так само може змусити Росію відтягнути цінні військові об'єкти, наприклад, свою стратегічну авіацію, чим далі від кордонів України. Але ж уявіть собі, наскільки складна опція буде пов'язана з ймовірною передислокацією ключових об'єктів військового виробництва, перевезення всієї інфраструктури, яка задіяна в цьому процесі, це роки і неймовірні гроші. Tomahawk – це високоточна крилата ракета з потужною бойовою частиною, що перевищує вагу боєголовок деяких інших далекобійних ракет. Її низька висота польоту та складна навігаційна система ускладнюють її виявлення та перехоплення російськими системами протиповітряної оборони, в тому числі і найсучаснішим. Приклад Сирії я наводив, що підвищує ймовірність успішного ураження цілі. Так, звичайно, варто говорити і про певні червоні лінії, але зважаючи на те, що тих червоних ліній Російської Федерації за останній час було накреслено чимало, і жодна з них не спрацювала, то певною мірою ми, ми беремо цю опцію до уваги, але не надто на неї звертаємо. Щодо певних нюансів щодо цієї ракети. Ну, по-перше, ми маємо пам'ятати, що Tomahawk – це перш за все ракета морського базування, підводні човни, надводні кораблі. Для України потрібна модифікація для наземного запуску або її інтеграція на інші платформи, що є складним технічним завданням. Крім того, і це треба визнавати, невеликі партії томагавків навряд чи докорінно можуть вплинути на ситуацію на полі бою. Складність логістики та обслуговування. Розгортання та експлуатація таких складних систем вимагатиме значних зусиль у навчанні персоналу, обслуговуванні та забезпеченні розвідувальними даними. Тут часто густо росіяни нам дорікають, що ми не спроможні запускати західні зразки озброєння, хоча, звісно, що завжди є опція підготовки нашого персоналу, і часто густо саме ця опція реалізується ще на етапі ухвалення рішень щодо передачі того чи іншого устаткування, озброєння чи військової техніки. Складність логістики та розгортання. Розгортання та експлуатація таких складних систем вимагатиме значних зусиль у навчанні персоналу, обслуговуванні та забезпеченні розвідувальними даними. І тут ми маємо в цьому контексті абсолютно чітко розуміти, що очі бояться, а руки роблять. Деякі військові глядачі вважають, що Tomahawk забезпечить тактичну перевагу, але не зможе докорінно змінити перебіг війни, якщо не буде йтися про їх масоване застосування. Ну, певна логіка в цих твердженнях є, адже очевидно, що поодинокі пуски цих потужних ракет можуть е- вирішити певні тактичні завдання, але навряд чи на стратегічному рівні станеться злам, злам російсько-українського протистояння. І, в принципі, до цього висновку свого часу ще у грудні двадцять третього року прийшов генерал Залужний. Залужний, тодішній головнокомандувач Збройними силами України. Саме він вивів формулу щодо того, що вундерваффе чи геймченджера насправді не існує. Лише комплексне поєднання різних типів озброєнь, військових технік і алгоритмів їх застосування може дати нам технологічну перевагу на полі бою, а значить привести нас і до перемоги. Що ж стосується тактичної ролі томагавки, то відрізати або ускладнити доставку матеріалів і резервів на передову, змусити противника перерозподіляти ресурси на охорону та ремонт, збільшити ризики логістики – все це зменшує оперативний маневр супротивника. А що таке оперативний маневр? Це переміщення ресурсів. А що таке ресурси? Це ключовий фактор, який впливає на перебіг дій на полі бою та на їх результати. Щодо ураження систем протиповітряної оборони, для яких в тому числі призначені ці ракетні комплекси, то очевидно, що мета е- запуску такого типу ракет по системі П П О – нейтралізація та ослаблення інфраструктури П П О. Командні пункти, батареї, радіолокаційні станції, командно-контрольні вузли, логістика систем протиповітряної оборони. Тут роль крилатих ракет очевидна. Замість прямого зіткнення з розгорнутим П П О, які можуть бути, до речі, мобільними, ракети можуть цілитися у стаціонарні або напівстаціонарні елементи П П О, зменшуючи загрози для нашої авіації та інших засобів вогневого ураження. Щодо переваг, це, як на мене, так само очевидно. Високоточність дозволяє атакувати критичні вузли управління та датчики, що робить П П О менш ефективним та дає простір для подальшому авіаційних та ракетних ударів. Велика бойова потужність чотириста п'ятдесят кілограмів так само може руйнувати в тому числі добре захищені об'єкти системи протиповітряної оборони.
Звісно, що є певні обмеження та ризики. Сучасні системи П П О та радіоелектронної боротьби можуть виявити, виявляти або перешкоджати навігації та зв'язку між операторами та цими ракетами. Мобільні комплекси набагато складніше вразити, бо вони мають можливість переміщуватись у просторі. Атакування П П О зазвичай супроводжується підвищеним політичним та оперативним ризиком ескалації. Але знову ж таки, ми маємо ціль, ми маємо до тієї цілі прямувати, незважаючи на будь-які перешкоди та проблеми. Ураження командно-штабних пунктів. Очевидно, що як для війська є зв'язок нервом армії, і як для війська є нафтопродукти кров'ю, так і органи військового управління є ключовим мозком, який забезпечує координацію та управління підпорядкованими силами та засобами. Застосування томагавки для руйнації саме цих об'єктів абсолютно очевидно. Мета – порушити координацію, затримати прийняття рішень, вивести з ладу канали зв'язку та систему управління військами. Ефект – погіршення ситуаційної обізнаності супротивника, затримки в прийнятті рішень, розбалансування командування на певних напрямках. Особливості? Ну, зазвичай командні пункти мають досить високі рівні, рівні захисту і можуть бути дубльовані та роззосереджені. Тому важливо не лише ураження одного об'єкта, а системний підхід. Не лише команди, а запасні командні пункти, тилові пункти управління. Всі ці цілі мають підпадати під ефективне ракетне ураження, щоб кардинально змінювати можливості противника щодо сталого та безперебійного управління підпорядкованими силами та засобами. Звісно, що завдання удару по об'єктах управління має враховувати певні ризики для цивільної інфраструктури, якщо штаби розміщені в ці-, на цивільних об'єктах, але, знову ж таки, ретельна розвідка та дорозвідка об'єктів унеможливлює такі аспекти, а це значить нам своє робити. Tomahawk по факту може стати таким собі ігровим ченджером у сенсі здатності вражати цілі по всій європейській частині Російської Федерації та у Криму, що зробить військову логістику та виробництво Росії набагато більш вразливим, а значить більш затратним, витратним. Це стратегічно змінить позицію України та підвищить ціну продовження війни для Російської Федерації. Загроза ескалації для до ширшого конфлікту завжди є при-, є присутньою в російсько-українській війні, особливо коли йдеться про постачання Україні високоточної далекобійної зброї, здатної вражати глибоко на території Російської Федерації певні цілі. Однак ризик неконтрольованої ескалації, скоріше за все, є інструментом тиску, ніж реальна, ніж реальною небезпекою більш широкого конфлікту. Росія вже неодноразово використовувала погрози червоними лініями, у відповідь і на постачання танків «Абрамс», і «Хаймарсів», і винищувачів еф шістнадцять, і тих самих ракет «Атакамс», але жодних з цих випадків до прямого бойового зіткнення між Росією та країнами Північно-Атлантичного альянсу не призвело. Але що ж може бути? Яка ж може бути реакція з боку Російської Федерації на разі, якщо уряд Сполучених Штатів Америки нарешті наважиться та передасть нам такий тип ракетного озброєння? Військова реакція, вона є найбільш ймовірною. Масовані ракетні удари по об'єктах української енергетики, критичної інфраструктури – це найочевидніша симетрична відповідь, яку Російська Федерація може здійснити, аби продемонструвати силу і покарати Україну за нову зброю. Наприклад, посилити удари по об'єктах, пов'язаних з розміщенням та обслуговуванням томагавків. Щонайменше, якщо про таке буде росіянам відомо. Полювання, буквально полювання на пускові установки. Російська розвідка та аерокосмічні сили будуть докладати чималих зусиль для виявлення та знищення пускових установок «Tomahawk». Хоча, в принципі, зараз вони опікуються ем, завданням щодо виявлення та знищення наших хаймарсів і часто густо поцілюють, використовуючи свої дорогоцінні іскандери по ем, позиціях обманках. Тобто, коли ми використовуємо певні об'єкти з метою введення противника в оману, для того, щоб він буквально витрачав свої дорогоцінні ресурси на руйнацію цих об'єктів. Посилення військово-технічного співробітництва Російської Федерації з Північною Кореєю та Ісламською Республікою Іран. Чи є в тому новина? Як відомо, до сорока відсотків артилерійських снарядів, які нині на полі бою використовує російська армія, вони є походженням з Північної Кореї. Левова частина дронів та певних складових до них постачається з території Ісламської Республіки Іран. Звісно, Росія може активізувати отримання додаткових партій дронів, балістичних ракет або інших систем озброєння від своїх партнерів у відповідь на західну допомогу. Але є ж певна межа можливостей, зокрема матеріально-технічних можливостей і у країн-партнерів, і у самої Російської Федерації. Щодо передислокації активів, в принципі, ми про це з вами говорили, але Росія буде змушена перемістити цінні військові об'єкти, склади, штаби, авіабази, заводи глибше у внутрішні регіони Російської Федерації, що усклад... що ускладнить, значно ускладнить і логістику, і управління військами на фронті. Звісно, що ворог може вдаватися до дипломатичних чи інформаційних атак та кампаній. Кампанія залякування, посилення пропагандистських наративів у західних ЗМІ та міжнародних майданчиках на кшталт ООН про те, що томагавки несуть ризик ядерної ескалації і що США перетворилися на прямого учасника конфлікту. Ну, друзі, давайте не забувати, що на наступний двадцять шостий бюджетний рік Російська Федерація Запланувала понад одного мільярда двохсот п'ятдесяти мільйонів грошей лише на функціонування державного російського телебачення. Тобто фактично Росія і далі реалізує чинник інформаційної агресії, впливу не лише на Україну, не лише на власне народне населення, а й, в принципі, на усі цивілізовані країни нашої планети. Спроби тиску на США. Є певний міждержавний трек, є певний конфлікт інтересів в тому треці, зважаючи на не завжди послідовну позицію американського лідера, безумовно, цей чинник може працювати досить нестабільно, але в будь-якому разі нам своє робити. Руйнування відносин – це стара добра фішка урядовців з Кремля, створення додаткових дипломатичних перешкод для будь-якого співробітництва між Москвою та Вашингтоном. Хоча, знову ж таки, скоріш за все, це, це буде мати, скоріш, символічний, ніж практичний ефект. Говорити росіяни вміють. Але одно, одна справа слова і зовсім інша справа, коли ці слова трансформуються в конкретні кроки та дії. Звісно, не варто залишати за лаштунками спроможності Російської Федерації щодо здійснення масштабних кібератак на критичну інфраструктуру і України, і країн-партнерів. Це є операція впливу щодо активізації зусиль з дестабілізації політичної ситуації в країнах-партнерів України, щоб особливо тих, які мають дотичність до томагавків, чи то забезпечують їх логістику. Звісно, що не варто залишати за лаштунками імовірність вчинення певних терористичних актів, можуть зростати певні приховані операції, спрямовані як проти військових, так і так і проти політичних діячів у тих країнах, що надають допомогу Україні, а також проти українських об'єктів за межами лінії фронту. Тим не менш, поява томагавків у зе ес у стане важливим і якісним стрибком для України та викличе бурхливу реакцію Кремля. Однак ця реакція, ймовірно, буде в межах контрольованої існуючої динаміки на полі бою. Навряд чи це призведе до прямого бойового зіткнення між Москвою та Брюсселем, між російською армією та армією країн Північно-Атлантичного альянсу. Головною метою в такому випадку Росії буде максимальне запобігання саме масованим поставкам Tomahawk для забезпечення потреб української армії. Недарма кажуть, гуртом і батька легше бити. Постачання сучасної ефективної зброї від наших західних, зокрема американських партнерів, посилює наші бойові можливості. Сила зараз той самий ключовий аргумент, який може працювати на нашу з вами перемогу. Слава Україні!